Сьогодні газовики пускають газ, відбуваються монопольні роботи по пуску газу на котельні. Отримали ми її від Червоного Хреста, побудували власними силами, завдячуючи депутатам, які виділяли нам кошти, також завдячуючи міському голові, що допоміг з вирішенням там деяких питань саме з газовиками і по пуску газу.
Ця котельня, вона була в рамках проекту модернізації систем теплопостачання міста Лозова. Це перший крок для реалізації цього проекту. Ми своїми зусиллями від фундамента до мереж електроенергії, воду, каналізації, тобто і іншого, ми це зробили своїми зусиллями, завдячуючи коштам депутатів, що були виділені. Виділялось до трьох мільйонів, це з етапу проєктування, вона вже з газом, пусконаладні роботи, то комплекс заходів, щоб найближчим часом вже запустити повноцінно цю котельню. Дає, безперечно, це економічний ефект, тому що введення в експлуатацію цієї котельні заощаджують кошти, вже локально робимо цю котельню безпосередньо в цих жилих будинках, відходимо від в двохтрубному еквіваленті, там п'ятсот тридцять метрів, двісті дев'ятнадцята труба. Теплоносій доставити такою протяжністю, які ж, безумовно, втрати, тепловтрати є. Ми все робиться для того, щоб нашим мешканцям було якомога комфортніше і тепліше, безумовно. Ну, безпосередньо міський голова приймав там, і я дуже вдячний йому, що він піклується цими всіми моментами, а також вдячний народному депутату Павлу Сушку, вдячний міністру енергетики Герману Галущенку, ну і безпосередньо виконуючий обов'язки Харківської філії газових мереж Дмитру Безпалову.